О, Генрі, вождь червоношкірих. Здавалося, що це вигідне діло. Але не кваптеся, дайте я вам усе розповім. Ми вдвох, Біл Дріскол і я, були на півдні в штаті Алабама. Це там нам прийшла в голову думка про викрадення дітей. Як казав потім Біл, це сталося в момент тимчасового потьмарення розуму, але здогадались ми про це багато пізніше. Є там таке собі містечко пласке, як млинець, і певна річ, зветься воно вершина. Жителі його неполохлива і самовдоволена порода селян, які завжди юрмами збираються на сільських святах. У нас із Білом було близько 600 доларів об'єднаного капіталу, а треба було ще рівно 2 тисячі, щоб зайнятися перепродажем земельних ділянок у західному Іллінойсі. Ми все обговорили, сидячи на східцях перед дверима готелю. Чадолюбство, казали ми, сильно розвинене у напівсільських місцевостях. І тому, та ще й з інших причин, викрадення краще було б здійснити саме тут, а не в радіусі дії газет, які розсилають усюди переодягнених своїх репортерів, створюючи непотрібний розголос. Ми знали, що вершина не могла б послати в погоню за нами нічого страшнішого, ніж констеблів. Можливо, кількох сентиментальних собак шукачів і двох-трьох викривальних заміток у щотижневому бюджеті фермера. Здавалося, має бути непогано. Ми вибрали своєю жертвою єдиного сина одного з видних городян на прізвище Ебенезер Дорсет. Батько, людина солідна і скупа, полюбляв прострочені закладні, був ревним і чесним зберечем пожертвувань у церкві. Син, хлопчисько років десяти, з обличчям у ластовинні і волоссям такого кольору, як ота обкладинка журналу, що його купують у кіоску, поспішаючи до поїзда. Ми з Білом сподівалися, що за викраденого синка пощастить витягти за Бенезера дві тисячі доларів до останнього цента, але заждіть, я вам усе розповім. Приблизно за дві милі від містечка стоїть невелика гора, вкрита густою кедриною. На другому схилі цієї гори є печера. Там ми склали провізію. Якось увечері, після заходу сонця, ми проїхали в шарабані повз будинок старого Дорсета. Хлопчисько був на вулиці і кидав камінням у котеня, що сиділо на паркані. Гей, хлопчику, озвався Біл. Хочеш цукерок і покататись? Хлопчисько поцілив білу в самісіньке око куском цеглини. Це обійдеться старому в п'ятсот доларів сказав Біл, перелазячи через колесо. Хлопчисько вбився, як бурий ведмідь середньої ваги, але ми все таки заштовхнули його на дно шарабана і поїхали. Відвезли хлопця в печеру, а коня я прив'язав у кадрині. Коли зовсім стемніло, я одвіз шарабану невеличке село, де ми його наймали, миль за три від нас, а звідти прогулявся пішки назад до гори. Коли я прийшов, Біл заліплював пластиром синці із садна на своїй фізіономії. За великою скелею біля входу до печери горіло вогнище, і хлопець двома яструбиними перами в своєму рудому волоссі стежив, як кипить кава у казанку. Підходжу я ближче, а він націлив на мене палицю і каже «А, клятий блідолиций! Ти насмілився прийти у табір вождя червоношкірих, грози рівнин? Зараз він ще нічого. Каже Біл, закачуючи штани і оглядаючи синці на ногах. Ми граємо у індіанців. Цирк порівняно з нами все одно, що в види паластини у проекційному ліхтарі. Я старий мисливець хенк, полонений вождя червоношкірих і завтра на світанку з мене мають зняти скальп. Святий Джеронімо, цей хлопець здорово брикається. Так, сер, здавалося, що хлопчисько почував себе тут чудово. Йому подобалось жити за містом у печері, і він геть забув, що сам полонений. Мене він зразу ж охрестив зміїним оком та шпигуном і оголосив, що коли його хоробрі воїни повернуться з походу, мене тільки назайде сонце, засмажить на вогнищі. Потім ми сіли вечеряти, і хлопчисько, напхавши повен рот бекону та хліба, почав базікати. Він виголосив щось на зразок застольної промови приблизно такого змісту. Мені тут дуже подобається. Досі я ніколи не жив у лісі, але одного разу у мене був ручний опосум, а на минулий день народження мені минуло дев'ять років. Ненавиджу ходити до школи. Щориз жерли шістнадцять штук яєць рябої курки дітки Джимі Телбота. А чи є тут у лісі справжні діяльці? Я хочу ще підливи. Вітер дме, тому, що дерева хитаються. У нас було п'ятеро щенят. Хенка, а чого у тебе такий червоний ніс? У мого батька сила силенна грошей, а зірки гарячі? В суботу я двічі побив Еда Уокера. Не люблю дівчат. Жабу так просто не впіймаєш, треба ловити на мотузок. Бикиривуть чи ні? А чому апельсини круглі? А ліжка, щоб спати у вас, є в ці печері? У Амоса мере шість пальців на нозі. Папуги можуть говорити, а мавпи і риби, ні. Дюжина, скільки це буде? Кожні кілька хвилин він згадував, що він червоношкірий, і, схопивши друка, який заміняв йому рушницю, підкрадався навшпиньки до входу в печеру поглянути, чи нема поблизу розвідників ненависних блідолицих. Час від часу він викрикував свій воєнний клич, від якого старий мисливець хенк тремтів усім тілом. Цей хлопчисько з самого початку залякав біла. «Вож червоношкірих, кажу я йому, а додому тобі не хочеться. А що там робити, відповідає він. Вдома нема нічого веселого. Я дуже не люблю ходити до школи. Мені подобається жити в лісі. Ти не відведеш мене назад додому, Зміїне око? Поки що ні, кажу. Ми ще поживемо тут, у печері. Добре, каже він. Це просто чудово. Ніколи в житті мені не було так весело. Ми полягали спати годині об одинадцятій. Розстелили на землі кілька ковдр, поклали посередині вождя червоношкірих, самі полягали з обох боків від нього. Ми зовсім не боялися, що він утече, він не давав нам заснути години три. Тільки на щось стрісне в кущах або зашелестить листя, його юна уява одразу ж малювала йому банду розбійників, яка підкрадається до печери. Тоді він підстрибував, хапався за свою рушницю і кричав білу чи мені вуха Тихше, приятелю. Я заснув тривожним сном і у вісні бачив, що мене викрави прикував ланцюгами до дерева лютий пірат з рудим волоссям. На світанку мене збудив страшний вереск біла. Це не були крики, чи виття, чи гикання, чи ревіння, яких можна було сподіватись від голосових зв'язок чоловіка. Ні, це був просто непристойний, жахливий, принизливий вереск, так верещать жінки, коли побачать привида богусінь. Страшно чути, як на світанку в печері нестримно вирощить сильний, гладкий і відчайдушний чоловік. Я схопився, щоб побачити, що діється. Вож червоношкірих сидів у білла на грудях, ухопивши однією рукою за його волосся, в другій руці він тримав гострого ножа, яким ми звичайно різали бекон, і діловито й недвозначно намагався зняти з біла скальп, виконуючи вирок, який виніс йому вчора ввечері. Я відібрав у хлопчиська ножа і примусив його знову лягти. Проте саме з цього моменту дух Білла був зломлений. Він ліг на своєму краї постелі, одначе відтоді вже ніколи не спав, поки хлопець був з нами. Я трохи задрімав, але перед сходом сонця згадав, що вождь червоношкірих обіцяв, як тільки зійде сонце, засмажити мене на вогнищі. Я не нервував і не боявся, та все таки підвівся, закурив люльку і прихилився до скелі. Чого це ти так рано прокинувся, Семе? спитав біл. Я? перепитую, щось у мене плече болить. Думаю, якщо посиджу, то, може, легше стане. Брехунти, каже біл, боїшся? Він обіцяв спалити тебе, як зійде сонце, і ти боїшся, що він це зробить. І зробив би, якби знайшов сірника. Хіба це не жахливо, Семе? Невже ти думаєш, що хтось платитиме гроші за те, щоб повернути додому таке чертення? А вже ж, кажу я йому, саме таких хуліганів завжди до бестями люблять батьки. А тепер ви з вождем вставайте і варіть сніданок, а я піднімусь на гору і зроблю розвідку. Я зійшов на вершину маленької гори і окинув поглядом місцевість довкола. З того боку, де місто, я сподівався побачити, як натовп дужих фермерів, озброєних косами та вилами, розшукує підлих викрадачів дітей. А натомість побачив мирний пейзаж, на якому вирізнявся тільки якийсь чоловік, що орав сивим мулом. Ніхто не обмацував баграми дно річки, не видно було й вершників, які роз'їжджали б туди й сюди, повідомляючи безутішних батьків, що досі нічого не знайдено. Сонний лісовий спокій наповнював ту частину алабами, яка була перед моїми очима. Може, ще не помітили, що вовки вкрали ніжне ягнятко з кошари. Боже, допоможи вовкам, сказав я і почав спускатися з гори снідати. Підійшовши до печери, я побачив, що біл, важко дихаючи, притулився до скелі, а хлопець цілиться кинути в нього каменюку завбільшки майже з кокосовий горіх. Він засунув гарячу картоплину мені за комір, пояснив Біл, а потім роздавив її ногою, я нам'яв йому вуха. Рушниця з тобою семе. Я відібрав у хлопця камінь і так сяку, ладнав цю суперечку. Я тобі це запам'ятаю, каже хлопчисько білові. Ніхто й ніколи не бив вождя червоношкірих, не поплатившись за це. Стережись тепер. Після сніданку хлопець виймав з кишені шматок шкіри, обмотаний шворкою, і виходив з печери, на ходу розмотуючи її. Що це він тепер замишляє, непокоївся Біл. Семе, ти не думаєш, що він утече? Цього можна не боятись, відповідаю я. Він, здається, не такий уже й домосід, але нам треба вже розробляти якийсь план щодо викупу. В містечку непомітно великого хвилювання з приводу його зникнення. Можливо, вони ще не усвідомили, що його нема. Рідні, може, думає, що хлопець провів ніч у тітки Джейна або у когось із сусідів. У всякому разі, сьогодні його почнуть шукати. Сьогодні ввечері ми пошлемо листа його батькові і зажадаємо дві тисячі доларів за його повернення. В цю мить ми почули щось, наче бойовий клич. Такий клич, певно, видав колись Давид, нокаутувавши чемпіона Голіафа. Виявляється, вождь червоношкірих витяг з кишені пращу і тепер розкручував її над головою. Я нахилився і почув важкий глухий стук і щось, наче зітхання коня, коли з нього знімають сідло. Чорний камінь завбільшки з яйця влучив білові якраз позаду лівого вуха. Він якось обм'як і впав прямо в вогнище на каструлю з гарячою водою для миття посуду. Я витяг його і з півгодини поливав йому голову холодною водою. Мало помалу біло тямився, підвівся, помацав себе за вухом та й каже Семе, знаєш що мій улюблений герой у Біблії? «Завжди», – кажу я, потроху опритомнієш. Цар Ірод, каже він, ти ж не підеш не залишиш мене тут самого, Семе. Я вийшов з печери, біймав хлопчика й тряс доти, доки всі його веснянки не заторохкотіли одна об одну. Якщо ти будеш погано поводитись, кажу йому. Я тебе зараз же відійшлю додому. Ну, слухатимешся чи ні? Я тільки пожартував, відповідає він, похнюпившись. Я й не думав кривдити старого Хенка. А за що він мене вдарив? Я добре поводитиму з мії на око, якщо ти не відійшлеш мене додому і дозволиш мені сьогодні грати в розвідників. Я не знаю, що це за гра, кажу. Це вирішуйте з містером Білом. Сьогодні ви гратимете вдвох. Я зараз піду ненадовго в деяких справах. Тепер йди в печеру, помирися з ним, попроси вибачення за те, що ти його вдарив, а ні, то зараз же підеш додому. Я примусив їх потиснути один одному руки, а потім одвів Білла в бік і сказав, що йду в невеличке село Попларков за три милі від печери і з'ясую, як у містечку ставляться до викрадення хлопця. Крім того, я думаю, що краще надіслати в цей же день старому Дорсету безапеляційного листа з вимогою викупу, повідомляючи в ньому, як той викуп треба заплатити. Знаєш, Семе, каже Біл, я готовий йти за тобою у вогоні воду, я й оком не повів би під час землетрусу, грив покер, вибухів динаміту, поліцейських облав, нападів на поїзди й циклонів. Я ніколи нічого не боявся, поки ми не викрили цю ракету, яку чомусь називають хлопцем. Він мене доконав. Ти ж не залишиш мене з ним надовго, Семе? Я повернуся десь після полудня, кажу я. Твоє діло розважати розважатись, заспокоювати дитину, поки я прийду. А тепер напишімо старому Дорсету листа. Біл і я взяли папір та олівеці почали складати листа, поки вождь червоношкірих, загорнувшись у ковдру, важно походжав туди й сюди, охороняючи вхід до печери. Біл слізно умовляв мене призначити викуп тільки півтори тисячі доларів замість двох. Я зовсім не намагаюсь принизити прославлені з моральної точки зору батьківські почуття, але ми маємо справу з людьми. А яка людина віддасть дві тисячі доларів за цього псипаного ластовинням дикого кота? Я хотів би ризикнути. Хай буде півтори тисячі доларів. Різницю можна віднести за мій рахунок. Щоб тішити біла, я погодився і ми з ним разом склали такого листа. Ебенезеру Дорсету, Есквайру ми надійно сховали вашого сина далеко від міста. Будь-які спроби знайти його. Ваші чи навіть найдосвідченіших детективів марні. Остаточні єдині умови, на яких ви можете повернути собі його, такі: ми вимагаємо за його повернення півтори тисячі доларів великими купюрами. Гроші мають бути сьогодні о півночі на тому ж місці в тій же коробочці, що й ваша відповідь, де саме буде вказано нижче. Якщо ви згодні на ці умови, пошліть вашу письмову відповідь з ким-небудь сьогодні о пів на дев'яту вечора. За бродом через совини ручей по дорозі на поплавков є три великих дерева на відстані близько ста ярдів одне від одного, біля самої огорожі пшеничного поля праворуч. Під стовпом цієї огорожі проти третього дерева буде схована картонну коробку. Ваш посланець покладе відповідь у цю коробочку і негайно повернеться до міста. Якщо ви спробуєте нас видати або не виконати вимог, які ми виклали, ви більше ніколи не побачите свого сина. Якщо заплатите гроші, як ми цього вимагаємо, він повернеться до вас живим і здоровим через три години. Ці умови остаточні, і якщо ви їх не приймете, ніяких подальших спроб становити з вами зв'язок ми не робитимемо. Два відчайдушних чоловіки. Я надписав адресу Дорсета, поклав листа в кишеню і вже зібрався рушити, коли цей хлопчисько підходить до мене і каже Ей, зміїне око! Ти казав, що мені можна грати у розвідників, поки тебе не буде. Грай собі, відповідаю, ось містер Біл з тобою пограє. А що вона за гра така? Я розвідник, пояснює вож червоношкірих, і повинен скакати до укріплення, щоб попередити поселенців про те, що йдуть індіанці. Мені вже набридло самому бути індіанцем я хочу бути розвідником. Гаразд, кажу я, така забава начебто не шкідлива. Я думаю, містер Біл допоможе тобі поламати плани цих докучливих дикунів. А що я маю робити? питає Біл, підозріло позираючи на хлопчину. Ти будеш моїм конем, каже розвідник, ставай навкарачки, як же я без коня прискакаю до укріплення. Ти вже краще розваж його, поки здійснимо наш план, кажу я, пограйся трохи. Біл стає навкарачки, і в очах у нього з'являється такий вираз, як у кролика, що попав у пастку. А чи далеко звідси до того укріплення, хлопче? питає він хрипким голосом. Дев'яносто миль, відповідає розвідник, і ти повинен поспішати, щоб встигнути туди вчасно. Ну, рушай! Розвідник стрибає білові на спину і лупцює п'ятами його в боки. Ради Бога, каже біл, повертайся назад це ми якомога скоріше. Я думаю, нам не треба було вимагати більше, ніж тисячу. Слухай, перестань бити мене ногами, то я зараз стану і задам тобі перцю. Я попрямував у поплавков, посидів там біля пошти один в крамниці, побалакав з фермерами, які приходили по покупки. Один бородань розповів, що він чув, ніби все місто наполохане тим, що у старого Абенеза Дорсита хлопець зник, чи, може, його вкрали. Саме це мені й треба було знати. Я купив трохи тютюну, поцікавився між іншим ціною на горох, непомітно вкинув листа у поштову скриньку і пішов. Поштмейстер сказав мені, що за годину через село проїде Листоноша і забере пошту до міста. Коли я повернувся назад до печери, ні біла, ні хлопчиська ніде не було видно. Я роздивився в околицях печери, раз чи два навіть гукнув, але ніхто мені не відповів. Я закурив люльку і сів на порослий мохом камінь, чекаючи, що буде далі. Десь за півгодини в кущах почув я шелест і на невеличку галявину перед печерою вийшов шкутлягаючий біл. Позад нього крався наш хлопчисько, ступаючи безшумно, як розвідник і посміхаючись до самісіньких вух. Біл зупинився, зняв капелюха і витер лице червоною хусткою. Хлопець став футів за вісім позад нього. Семе, каже Біл, я думаю, ти вважатимеш мене зрадником, але я нічого не міг діяти. Я доросла людина, не без мужності, вмію захистити себе, проте бувають випадки, коли й самовпевненість і самовладання йдуть прахом. Хлопець пішов. Я відіслав його додому. Кінець. Давно колись були мученики. Вів далі біл, які готові були скоріше прийняти смерть, ніж відмовитись від своєї улюбленої професії, але нікого з них не піддавали таким надприродним тортурам, як мене. Я намагався зберегти вірність нашим грабіжницьким звичаям, але дійшов до краю. Що сталося, Біл? питаю. Я проскакав усі 90 миль до укріплення, ні на дюйм менше, відповідає Біл. Потім, коли поселенців урятували, мені дали вівса. Пісок зовсім не смачна заміна вівса, а тоді цілісіньку годину я мусив пояснювати йому, чому нічого нема у дірках, чому дорога йде в обидві сторони і чому трава зелена. Кажу тобі, Семе, людина не може цього витримати. Я схопив його за комір і стягнув згори. Дорогою він брикався, і тепер ноги у мене нижче колін геть у синцях. Крім того, він двічі, а може, й тричі, вкусив мене за великий палець, і тепер мені треба чимось припікати руку. Але він пішов, мовив далі Біл, пішов додому. Я показав йому дорогу до міста і дав такого стусана, що він зразу ж опинився футів, мабуть, на вісім ближче до міста. Жаль, що ми втрачаємо викуп, але треба було обирати. Або це, або біл дріскол, попав у божевільню. Біле, озиваюся я, у вашому роді, здається, не було хворих на серцеві хвороби, правда ж? Ні, відповідає Біл. Нічого хронічного за винятком малярії та нещасних випадків. А чому ти питаєш? Тоді можеш обернутись, кажу, і глянути, що в тебе за спиною. Біл обертається, бачить хлопчиська, блідне, важко плюхається на землю і починає без усякої мети хапатись за траву й дрібненькі трісочки. Цілу годину я боявся, що він збожеволіє. Потім сказав йому, що, на мою думку, треба негайно кінчати з усім цим, що ми встигнемо одержати викуп і чкурнути звідси ще до півночі, якщо старий Дорсет погодиться на нашу пропозицію. Тоді Біл підбадьорився навіть настільки, що сміхнувся через силу хлопцеві і пообіцяв зображати росіяну війни з японцями, як тільки почуватиме себе трохи краще. У мене був план, як одержати викуп, не ризикуючи, що супротивна сторона схопить нас, і цей план схвалив би кожен професійний викрадач. Дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім і гроші, стояло біля дороги. Понад дорогою тягнулася горожа, а за нею по обидва боки великі голі поля. Якби того, хто прийде по лист, підстерігала банда констеблів, вони б побачили його задля посеред поля або на дорозі. Але де там. О пів на дев'яту я сидів уже на дереві, сховавшись не гірше дерев'яної жаби і чекаючи на послання. Рівно призначений час під'їжджає на велосипеді хлопець підліток, знаходить картонну коробочку під стовповим огорожі, вкладає туди згорнутий папірець і, натискаючи на педалі, мчить назад до міста. Я почекав ще годину і впевнився, що все зроблено чесно, ніякої пастки не було. Тоді я зліз з дерева, витяг записку. Прокрався вздовж горожі до самого лісу і ще за півгодини був у печері. Розгорнув записку, підсунувши ближче до ліхтаря, і прочитав її білу. Вона була написана чорнилом, нерозбірливим почерком, але сама її суть була така Двом відчайдушним чоловікам. Джентльмени! з сьогоднішньою поштою я одержав вашого листа відносно викупу, який ви просите за те, щоб повернути мені сина. Думаю, що ви вимагаєте забагато і тому хочу зробити вам контрпропозицію, яку, мені здається, ви приймете. Ви приводите Джоні додому і платите мені готівкою 250 доларів, а я за це погоджуюсь забрати його у вас. Приходьте краще вночі, бо сусіди думають, що він пропав, і я не можу нести відповідальність за те, що вони зроблять з кожним, хто приведе Джоні додому. Моє поважання Ебенезер Дорсет. Великі пірати, кажу я, з усіх нахаб. Але я глянув на біла і затнувся. Його очі мали такий благальний вигляд, якого я ніколи раніше не бачив, ні в безсловесних тварин, ні в тих, що розмовляють. Семе, каже він, що таке зрештою, ті двісті п'ятдесят доларів. Гроші ми маємо. Ще одна ніч з цим хлопчиськом, і я опинюсь у божевільні. Містер Дорсет не тільки справжній джентльмен, він, на мою думку, ще й марнотратник, коли робить нам таку великодушну пропозицію. Ти ж не збираєшся втратити таку нагоду, правда ж? Відверто кажучи, Біл, відповідаю я, цей батьків улюбленець і мене трохи нервує. Ми відведемо його додому, заплатимо викуп і чкурнемо якнайдалі. Ми відвели хлопця додому тієї ж ночі. Щоб він пішов, ми наплели, що батько купив йому рушницю з срібною насічкою та мокасини, і завтра ми разом поїдемо полювати на ведмедів. Рівно о 12 годині ми постукали у двері Бенезера. В той самий момент, коли за нашою пропозицією я мав би витягти півтори тисячі доларів з коробочки під деревом, Біл відраховував 250 доларів у руку Дорсету. Тільки но хлопчисько зрозумів, що ми збираємось залишити його вдома, він завив якнайбільша труба в оркестрі і вчепився в ногу білла, наче п'явка. Батько відірвав його від ноги, як відривають липкий пластир. Скільки часу ви його зможете тримати? питає біл. Сили в мене вже не ті, що колись, каже старий Дорсет, але думаю, що за 10 хвилин можу ручатися. Цілком достатньо. Каже біл, за 10 хвилин я перетну центральні, північні і середньозахідні штати і добігатиму до канадського кордону. І хоч ніч була дуже темна, і біл був дуже гладкий, а я непоганий бігун, мені пощастило догнати його тільки за добрі півтори милі від міста.